Використовуйте топор для того, щоб знищувати якусь хуйню. Я розстроєний. Зараз ми потратимо ще всі гроші. Давай, мож? Е, не, стань. Та стань нормально. Як? Що з тобою робити? Стань по-людськи. Тебе прям ковбасить, да? Одно готове є. М, зараз буде і друге готове. Так. Хватає нам запчастів? Нет, мол-, молот, молотка у нас нема. Дай хер би з тобою. Давай. Та що ж такое? Вот. Е, як тебе ремонтувати? Та ну що ж такое, блін? Стань нормально. Я взагалі не шарю, що відбувається. Окей. Ага, от все поняв. Та блядь. Давай, добивай її. А тепер дальше. Вот. Все, не хватає нам запчастин. Давай погнали, бляха, поглядаємо якісь запчастини. На бульйон. Що я можу ще забрати? Нам треба желізо. Желізо звідки? З тебе не мож. З тебе не мож. Звідки я маю добути желізо? З палети. Раз, два. Не мож. М-м, звідки? Звідки желізо? Розкажи мені, звідки желізо я маю взяти. Вот мусорник. Одно желізо, прийдеться ще три взяти, да? М, ти хто? Тебе розбити не можеш. Ти хто? Раз, два. З оленя теж нічого путного не падає. Відкривай. Ти хто? Розбити, розбити. Не можеш? Стільчик. Якась херня. Закрий. Я прям не шарю. М, мені ще треба десь мусорник знайти, да? Якийсь. Вот, супер. Сюди на базу. Раз, два. Дальше е, ти. От, все нахер. Раз, два. Ще десь тут одна була, да? Дай хер з тобою. Тут що? Відкрий. Опа. Рамочка. Давай доробимо. У нас є три, три наші херні.
Ти прям три туті забрав, да? А мені ще три треба. Ой, бля. Ой, бля. Та я не знаю, нам кудись треба відправитися, щось зробити, того що то прям біда. Того, що то прям у нас немає <laughs> що робити. Ми зараз як туди відправимося, так нічого й не зробимо. Почта. Запакувати, відправити не можемо. І що, куди я маю йти? Давайте зганяємо тоді на першу, на першу ферму. Щось там заробимо, якісь гроші. Того, що я прям... Амбарний центр. Ну вот. А і, і, і що? Куда? Куда каталог? Та закритий. Тебе куда? Все? Пошта. Як я маю туди зганяти? Escape. Нет. Прям біда з щось, е, прям ужас з нинішніми іграми. Все лагає, все прям... Все? Що, я забагував ігру? Ну. Давай. Подивимося, що можемо зробити. Пошта. Відказатися, може якось. Як я маю відкрити карту? Ой, бля. Ладно. У мене прям немає ідей. Ну, і що? Куріна пошта. Все? Давай підемо спати. Можливо, щось поміняється. Підемо спати, подивимося, що буде. В общому, спи. Того, що я прям без поняття. Середа нарешті, да? Нарешті середа. Того, що у нас три дні підряд був вівторок. Ну. Ну. І що? Вот. Прикинь, можна зганяти тепер. М-м- та я маю відмички. Ну ще раз туди поїдемо, то буде прям біда. Червоний амбар. Погнали сюди. Погнали, подивимося, скоренько назбираємо якісь речі, продамо їх. Я думаю, що нам то повинно хватити. Я розумію, що не дуже цікаво дивитися на те, що вже було. Але то є необхідність, ніхто не знав. І ти не знав, і я не знав, ти мені нічого не сказав, що там буде аукціон. Бо я, наприклад, не знав. Давай, швиденько. Ми вже тут були, да-да-да-да. Не можемо вернутися в ломбард. Давай. Ти ж казав, що тут речі будуть появляти заново.
Чекай, що? Вот. Ти. Давай швиденько знайдемо якісь речі. Ти хто? Ага. Ясно, бідон забрати не можеш, нічого забрати. Давай хоча б назбираємо собі для ремонту. Е, все заберемо. Прям усе. Ти, хто тут ще є? Нікого нема. Тебе, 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 тебе. Все прям поламлено. Давай наверх. Погнали. М-м, грузчик. Сюди. Тут що у нас? Сніговик є. Стій, стій, стій. От так от. Опа. Ох ти ж, блін, скільки тут всього є. Повно мусора, жемчужина, та-та-та-та. Давай, подарочка заберемо. Так, тут вроді все забрали. Тут ми були знайшли на тому якусь ляльку, помниш? Помниш? А я помню. А якщо ти не помниш, того, що ти не дивився минулу серію, тобто позаминулу. А її треба дивитися. Ти хто? На базу? Чекай, ми тут не були, да? Да, не були. Опа, опа, ти видиш? Желізо, сюди. В, телега прям. Окей. Що ще у нас тут є? Тележку ми в минулій серії не бачили. Ти і ти сюди. М-м, амбар. Є у нас амбар, і нам треба ще кудись зганяти. Нам ще треба би сюди піти, подивитися. Тачку. То все зараз швиденько продаме. То все зараз швиденько пропаде. Так як много Гонгадзе. То просто маленько треба почекати. Того що? Того що? Дверка. Десь тут повинні бути двері, да? Ми тепер в амбарі і десь відкрий. Відкрий. Лампа. Нахер. Відро. Нема. Челіка того, хто танцює, нема. Нічого нема, а ми все рівно тут ходимо. Пес гавкає. Все. Все, я думаю, нам має хватити грошей. Колесо. Курка. Та собаку. Все, курицю з собою. І погнали. Е, да, відправитися на карту. Окей. Давай. Зганяємо, скоренько продамо, то все, підемо на наш аукціон, де нам буде треба використати аж цілих три топлива. Я надіюся, що нам хватить того. Швиденько то все розкладемо. Швиденько все то зганяємо. М-м, Так, е, Т. Як нема? Т, Т, Т. Ай, я ж то точно я ж не автоматизував то все. Давай. Залізай. М, Тебе теж сюди. Де ти? Я тебе швиденько теж доробимо. Крутити. Ще крути, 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 крути. Вот. Давай, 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 давай. Три. Супер. Краса. На базу. Грузчик. На базу. Давай, тепер ти сюди. М-м-м-м-м. Давай. Раз, два, нет. Два і три. Окей, давай, відкри... спати. Швиденько. Швиденько спати і новий день. Давай, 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 давай. Нам срочно треба. То вже півгодинки прийшло, ми просто сидимо і втикаємо. Нам треба скоро щось буде записати, навіть якщо то буде сорок хвилин йти. Якусь цікаву штуку. І все. Четвер. Серйозно, дні пішли далі, того що постійно був вівторок. Давай. Давай, покупці, кастомерса. Давай. Де ви є? Щось можна сюди закинути? У мене нічого так то й нема, ні? Да, нема. Давай. Ну, де ви є? Ну? Окей, привіт, привіт. Тобі що? Сліпой сокол, давай ще раз. Нихера. Конечно, ти можеш заплатити. Все, давай, уйобуй. Давай, тікай гет. Угу, тобі тачку треба, да? Давай, друже. Бери, бери, бери. Іменно, бери. Конечно, давай. Для чого тобі така <laughs> навозець? Для чого собі така телега? Да, смішно, правда? Давай, все. Давай, тікай. Е, нема предметів. Ще щось закинути. Вот, бубник. Кстати, тут і каструля в подарок. Ухерені номера кебаб. Ну, де ви є? Сюди можеш щось? Нет. Де ти є? Тачка. Именно. Желізний Андрій. Артен. <laughs> Давай, тікай. Все, давай, тікай. Ну, де ще? Нічого нема. Давай, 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 давай. Нам треба ще продати сім предметів. Ти, для чого тобі то? Супер. Ого, то такое дорогое прям, да? Прекрасно. М-м, окей. F. Я вмію так само, видиш. Як Чубака. Давай. Е, в принципі, мало би хватити. Там було скільки? тисяча двісті. Давай доб'ємо вже собі скоренько. То в нас чотири предмети залишилось. Давай. Ну, ню, ню. Давай. Лампа Бейтсов. Давай. Раз. Звучить чесно, конечно. F продати. Тікай, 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 давай другого. Давай мені другого. Якби я знав. Ну, якби ж я знав. Але я не знав, так само, як і ти.
Cleaning station. Давай. Де ви є? Друже, тобі що? Каску. Там було тому дятлові продати каску. А тобі для чого? В тебе голова і так як череп. М-м. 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 В тебе голова і так як каска. Давай ще колесо і лампу. Колесо і лампу. Йо-майо, то вже в мене скоро чотири годинки. Треба... А... Треба вже закінчувати записи. Всі щось готуватися до завтрашнього дня. Давай. Друже, каску забрали, прийдеться надівати лампу на голову. Да-да. Звучить чесно, конечно. Все, давай, тікай. Все, і ще одна та залишилась. І погнали із дідом. З нашим. Ой, боже, боже. Спати хочеться вже. Від тих ігор. Я цілий день сиджу і записую ігри. Давай. Я прям готовий до тебе. Ай. Плюс чотири. Дороговато не візьмеш. Та то недорого, перестань. За таку прекрасну річ, то недорого. Колесо. Де ти таке колесо на титанках знайдеш? Все, зашибісь, чувак. Торги закінчені. Супер. Погнали. Дядушка, погнали, там у нас прям невідложна допомога є. М, Т. М, Т. Т. Амбарний центр. Поїхали. Плюс дві тисячі п'ятсот. Подорож. Я надіюся, що мені просто повезе. М, І відмичку треба мати. Плюс дві тисячі п'ятсот. У мене є тисяча дев'ятсот. Можливо, мені повезе. Якщо ні, то вже в наступній серії туди зганяємо. Якщо повезе і ми прям купимо той домик, то буде просто охеренно. Блін, треба ж було зробити ще всі остальні тоді предмети, тоді б точно повезло. Ну, там у нас був запас на складі якийсь, да? Давай, погнали. Біжи. Біжи. Давай. Да, начати аукціон. Давай, я прям кладу до кінця. Все, що буде. Дальше. Давай дальше. Дальше. Давай, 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 повишайте. Ну, повишайте. Ну. А то що он де за собака там ззаді? Все, у мене більше грошей нема, да? Все, не повишайте дальше. Не треба. Все, іди до мі. Все, не треба більше. Я не маю більше грошей. У мене двадцять чотири бакси. Та собака сутула!
О, давай. Давай, іди, вертаємося назад, скоро зробимо то все, що є. Я хочу прям туди зайти. Даже най буде серія чуть довше. То не грає ролі. Давай. Вертаємося назад. Ай. Мені вже самому цікаво, що там є. Дядя Білл, твій самий старший дядя. І ще в нього курка є, я його курку постійно хірячу. Так. Е, Т. Що в нас є? Вот тебе треба, да? Дерева в нас є много. п'ятсот баксів будеш стояти, супер. Відремонтуємо взагалі все, що можемо. Е, сюди. Давай, стався. О, крути. Вот тебе. Ну давай. Раз. Ти прям по, по, по три знімаєш, да? Два. Надіюся, предмет відремонтований. Супер. Дядя. Сюди. Е, і ще щось треба з дошками зробити. Ах, блін, як він мене під... Ужас! Ні, от ти прям... Е, ти, на тебе буде треба желізо, да? А я не знаю. Да, скорше за все на тебе треба буде желізо. Давай сюди. Ремонтируйся. Що, що для тебе треба? Нитку! Одну. Раз. Е, крутися. Для тебе що треба? Дошку! Крутися. Для тебе теж дошку, да? Прям краса. Супер. Е, все, в студію. Давай в студію. Новий день. Зразу погнали, починаємо новий день і йдемо. Йдемо то робити. Давай, все, відкривай, спати. Продамо і вертаємося на наш аукціон. Треба було то зразу зробити, а не тупити сорок минут. На минуточку теж буде, напевно, сама довга серія, яка може бути. Е, десь коло п'ятдесяти хвилин. Можливо, я навіть її розділю на дві часті. Того, що якщо ти увидиш якийсь плавний переход, можливо, так і буде. Запишу, запишу просто, е, розділю то на дві часті і все буде прекрасно. Да, давай так і зробимо, того що... Давай, відкривай. Того, що одна серія дуже довга буде, то прям не буде цікаво дивитися, а далі просто розділимо то. Я чогось думав записати, але хер би з ним. Похер. Давай.
Де ти? Ну? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ах, собака. Продати. Давай, забирай телевізор. Я не знаю, що ти на ньому будеш дивити. Ню-ню-ню-ню. Ню-ню-ню-ню. Давай, сюди. За стільчиком. В студію. Ой. п'ятсот баксів він стоїть. Нам би, по ідеї, тепер стопроцентна інформація, прям провірена, повинно було б хватити. Давай. Так. Красная страсть. Конечно, для твоєї подружки якраз. Тебе, слухай, ти досить такий екстравагантний мужчинчик. Так, так будеш робити. Іменно. Погнали. Погнали за нашу тил. Сідай. Е, бляха, нам за комп треба сісти. Все вже, треба закінчувати серію. У мене мозги вже ніхера не роблять. Давай, е, почта, Т, амбарний центр. Все, погнали. Е, так от, тот челік дуже такий дивний, купив собі ляльку, купив собі крісло, красна страсть і ляльку. І він собі такий і вказує, уху, що він буде з ним робити. Я дуже ся надію, що більше ми сюди вже не повернемося, хіба що просто так. Отже, третій раз не будемо сюди йти. Давай, погнали. Е, да, почати аукціон. Торги почнуться через три, два, один. Все, давай. Давай, F сразу. Не можеш сразу поставити всі свої гроші? Ну що, зараз? Чекай ще, ти до мене прийдеш купувати в мій магазин. Чекай, собака ти сутула. Ой. Свалі лоху налий. Ой, а тобі продам я в три рази дороже. Що? Все? Все? Да? Бере, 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 бере. Ти чуєш, як він говорить? Прекрасно він говорить. Супер! А в минулому разі мені не хватило. Давай, погнали сюди. Сразу все попереробляємо. Раз, два, три. Батарею звідси зняти не можеш. Ти хто? Сокиру. На запчасті. Ти хто? Сюди. Переробка. На запчасті. Раз, два. Сюди. Перероби, перероби. В студію. Все сюди. Е, хлібниця. Чи що то? Да, якраз хлібниця для псів, да? З пластика випадає желізо, саме воно заберемо. Чого холодильник не можеш забрати? Мені ніхто не хоче об'яснити. Фонарик. Книжка. Охеренна книжка. Так, забирай. Переробити. Переробити. Тебе не можеш. Сюди. Раз, два, три. Зберіть п'ятсот баксів на мусорі. Десь капає вода, ти сюди. <laughs> Охеренний дядько Біл, ні? Ти теж? Прикинь, я вже п'ятсот баксів заробив на тому, що я всяку діч переробляю. Можеш собі уявити. Вон! Відкрий дверку. Немає ключів, скоро будуть.
У мене відмичка є, чи мені треба прям відмичку було третього рівня? М? Ти не хочеш мені об'яснити? Давай, все сюди, сюди. Все, ти просто подиви, яка тут чистота. Ого. А. Так, ти, ти, ти. І все? Я тебя прошу. Опа. Та ти що? Та ти видиш, що нас чекати? У-ху-ху-ху-ху. Ну. Добре. Все заберемо. Ти що, просто подиви, який прекрасний раритет. Як дуже добре, що ми собі отмичку купили. Ну, єдине недобре, що нам все прийшло туди вертатися назад. Все, тут ніхера нема цікавого, поличка не то. То треба закінчити. Десь тут щось буде. Зараз цікаво є. Тебе. Чуєш той звук? А я чую. Тебе забрати, тебе розбити. Е- все. Розбити не можеш. Тебе розбити можеш, не можеш. Сміття. Що тут є? Опа. Сюди. Так. Закрий. Те. Тебе сюди. Вот ти ж тут. Подружечка ти моя. Картинка. Все в колекції. Подивимося, ще може щось будемо ж поміняти. Е, я про нашу будку. Тебе теж розломимо. Машина. Знайшли машину. Треба знайти ще десь ключі. Десь повинен бути ще ключ. М- можливо, ще десь тут, да? Е, е, е. Все. Вроді ми тут все забрали. Пішли на другий поверх. Хто сюди ящиків накидав? Не хочеш мені об'яснити? Е, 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 Раз, два, три, чотири. Рамку не можеш. Сміття. Все, це все гроші. П'ять. Бабка охеренна. Ти. Ти просто подиви. Опа. М-м, прев'юшка топ. сорок п'ята минута. сорок п'ять минут уже йде. Можливо, в тебе буде в другій вже серії. Так, так і так, да? Щоб так було завжди легко зламувати замки. Але так не буває. Матрац. На продаж, на продаж, на продаж. Все людям, нічого собі. Вот ти для плойка підеш, і ти підеш для плойка. На продаж. На продаж. Ти прям подиви, кілька у нас є поличок. Е, ключ. Десь має бути ключ. Мені треба ключ. Ми, ми не знайшли шумні часи.
Де вони? Рамка. Охеренний песик. Ти хто? Тебе теж пропала бабка. А, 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 а. І де? І де воно є? Де ключ? Чуєш звук? Чуєш музику? А я чую. Розламай, так можна вийти, нет? Алло. Мені треба прям вийти. А як? А де ключ? Де я маю ключ знайти? Друже, не хочеш мені про то розказати? Де я повинен знайти ключ? Газета. Ну от я прям не шарю. Я щось пропустив. То стопроцентно провірена інформація, того, що був би ключ. А ключ нам треба знайти. А треба знайти його, і я не знаю де. От ту поличку не можу розібрати, ти хто? Каналізація. Тебе теж не можна роз... Та, вентиляція. Розібрати тебе. Ну і? Ну і що? Я от тут ще бачив бойлер. Та, блядь, тут... Ой, ті внезапні, внезапні твої передіжі. Мене там просто нічого не пускає. М-м, якось треба залізти наверх. Тебе можеш відси забрати? Не можеш. Як мені нагору залізти? Ну от там я більше чим впевнений, що можна розбити. Просто якийсь баг. Давай попробуємо ще раз розбити. Ну. Ну. Давай лопату. Не йде туди. Ну, поламали ми все. І що далі? Отут чуєш прям якийсь звук є. Куда мені йти? Що мені робити? Лампу розбити. Лампу не можна розбити. Я щось пропустив. Але я не знаю, що. Купу сміття. Угу. Ну от сюди прям можеш вийти. Ну от я знаю, що можеш. Але як? От то я не знаю. В общем. Е- в общем. Давайте, знаєте, що договоримося на тому, що ми тут закінчимо. От прям тут ми закінчимо серійку. Продовжимо ми в наступній серії, того, що я вже не маю сил то проходити, не маю сил то грати. А в наступній серії знайдемо нормально ключі і все як повинно бути. От то можна відкрити. Даже гараж не можна відкрити. В общем, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі в наступній серії. Всім пока.